Продолжение.
І нехай день буде добрий. Знову пані Юлія з родом з Великих Сорочинець, Полтавщина, з банкою квашених буряків. Ніяка то не ферментована свікла. Женю. Женю, він мене знає, той кучерявий хлопець. Женю, це квашений буряк. А я носом тикала, це Клопотенко, який до нас сюди приїздить і потім ото розказує мені, хто знає, які іноземні слова. Ну, це він зараз вже перехрестився, тепер вже начебто по-нашому. І так, рецепт бурякового квасу. Ми беремо трьохлітрову банку, бо це зручно. Можна взяти відро, можна взяти бочку, але беремо трьохлітрову банку, це, це зручно для нас. Ми, дівчата, вже всі стали такі тендітні. Хух, бо наші прабабусі квасили його у бочках і на, і на, на цілу зиму. До речі, жовтень – період, коли квасили буряк. Ми рвемо бурячки. Бурячки вже мають бути вибрані. Ну, ще покрова ще маємо вже часник посадити, тому що до покрови його треба посадити.
Мгм.
Я посадила. Хазяйка. Тепер ми беремо бурячки червоні, ми беремо бурячки цукрові. А ще, якщо ми дуже круті хазяйки, ми ще беремо третій різновид бурячка, ситцевий, той, що в розрізі буде з білими полосками. Ну, якщо в нас немає того з білими полосками, беремо червоний і цукровий. Ну, якщо в нас немає і цукрового, велика печаль, цукром заміняти не будемо. Замінимо медом, а можемо і не заміняти навіть і медом. Беремо по самому мінімуму, беремо просто червоний бурячок, кругленький, і купуємо ще, ну це вже будете купувати, у вас ж нема, ви ж не садили. Купуєте кругленький, купуєте довгенький, ото вже буде два різновиди. А якщо і цукровий, взагалі ідеально. Просто беремо червоний буряк, ріжемо його, чистимо, ріжемо на четвертинки і закладаємо в банку до верха. Якщо є цукровий, бажано на оцю банку один цукровий бурячок. Ну, він буде, займе третину десь, а все інше буде червоний. Ну, це в ідеалі, бо цукровий дасть швидшу ферментацію, швидше буде готовий квас. За тиждень готовий. Якщо сам червоний, ну два тижні. Залили холодною водою, але ж не бутильованою, не дистильованою, без антибіотика, вода джерельна з колодязя. Де ви її візьмете в місті, не знаю, з якого міста?
Київ, у мене є джерельна вода.
У Києві нема води, але десь у вас там є джерельна вода, і це дуже тіштеся, бо це велике щастя мати джерельну воду. Залили і поставили просто в себе в квартирі, в кімнатній температурі, накрили капроновою кришкою і чекаємо. І він, якщо це буде правильна квартира місяця, а їх чотири, треба у першу і у третю. Це буде правильніше. Треба з чоловіком не лаятися, не сваритися, не спати, даруйте на слові. Тобто там треба все підібрати. Треба, щоб жінка була в цей час чистою. А насправді взяли, перехрестилися, Богу помолилися, склали, вас через два тижні буде класний квас. Не получиться, приїжджайте, буду розповідати ще раз, ще раз і ще раз. Квас вийде у кожної, у тієї, хто зробить. Квасу нема в тієї, хто його не робить.
Вірно.